Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Це мої знахідки з магазину Second Hand. Давайте разом подивимося, що вдалося відхватити мені цього разу. Розпочнемо ми з огляду топів. Перший чорний топ із дуже красивою об'ємною вишивкою. Він надзвичайно контрастний та ефектний. Взаді він йде на резиночці. Тут щільна тканина, і також цей топ добре тягнеться і йде на тоненьких бретелях. Наступний топ від бренду Massimo Dutti. Це розмір ікс ес, він теж йде з таким красивим мереживом. Тканина тут сто відсотків шовк. Ще один дуже красивий топ від французького бренду Maje. Ціни на такі топи на їхньому сайті від ста до двохсот п'ятдесяти доларів, в залежності від моделі. Цей топ я також придбала. Він є, до речі, в мене в наявності. Новенький чорний, надзвичайно красивий топ від бренду ейч енд ем Select. Це преміум лінійка цього бренду, і він абсолютно новенький з біркою. Думаю, дуже красиво буде виглядати з максі-спідничкою, з шовку або з брюками палаццо. Ще були дві блузочки від Massimo Dutti. Першу я не придбала, вона з такої тканини, як з мусліну. Не дуже сподобалась мені, як тримає форму. А ось цю я взяла, вона така легенька, невагома. Кого цікавить, можете написати мені в Instagram, ця блуза є в мене в наявності. Ще був ось такий лонг від Massimo Dutti ікс ес, тут розмір, на мене малуватий, не купила. Була ще така футболка, це сто відсотків шовк, теж не купила, мені не сподобалось, не сподобався сам рукав. Для своєї Єви придбала такі балетки, це натуральна шкіра, тридцять четвертий розмір, вони білого кольору, проте стан просто ідеальний. Думаю, якраз на літо будуть на неї добрі. І придбала такий бомбер пухнастий, зараз такі дуже актуальні. Також придбала для Єви сарафанчик від люксового бренду Miss Blue Marine. Мені саме ця дитяча лінійка трапляється в секонд-хенді вперше. Такі нові сукні коштують від ста вісімдесяти євро в бутіках. Надзвичайно задоволена цією покупкою. А це не моя знахідка, але я взяла вам показати таке вінтажне красиве пальто Max Mara. Воно дуже довге, класичне, іде в кольорі кемел і зроблене з верблюжої шерсті. Якість тут просто топова і вигляд поза часом. З взуття придбала такі ботильйони для своєї подруги. Це натуральна шкіра, Navi Boot бренд, розмір сороковий. Як ви бачите, дуже хороший стан. І для Єви придбала такі гумовці.
Вони класні тим, що всередині вони йдуть з кожушком, ідеально підійдуть на зиму. Їх я взяла на люксі, але це вже останній день, обійшлися вони приблизно мені в чотириста гривень. З сумок сподобалась мені така плетена, дуже цікава. Вона була досить важка. Зараз не сезон, я її не придбала, так як це був перший день і вона мені не потрібна, але в принципі сумка, як на мене, класна. І ще був ось такий клатч плетений, теж дуже хороший стан, це звичайний відділ, не люкс. І ще сподобались натуральної замші такі ботфорди. А це вже інше оновлення товару, інший секонд-хенд. Показую, що мені сподобалось. Насправді цей завіз був поганий. Придбала такий пильник Louis Vuitton. Були такі купальники, перший молочний. Стан, як бачите, ідеальний. І ще ось такий чорний красивий. Я їх не придбала, віддала дівчині, їй вони дуже сподобались, а мені вони просто не потрібні. А така хустка велика з натурального шовку. Сподобалась мені, я її купила. А з сумок була ось така від Tommy Hilfiger. Не купила, бо знищена вже. Бачите, потріскані ручки. Така сумочка від Louis Vuitton, це фейк. Теж мені не потрібно, я таке не купую. Ще така сумочка, це не натуральна шкіра, але стан тут ідеальний. І ось такий був ремінчик, це натуральна шкіра. Цей ремінчик я купила. Тут дев'яносто п'ять сантиметрів. І ще був ось такий ремінчик з плетеної шкіри. Від Tommy Hilfiger теж його придбала. А з одягу в цей день навіть не було що вам показати. А, такий джемпер від Uniqlo. А, лосини придбала від United Color, чорні. Моя Єва ходить на танці, тому їй таких лосин потрібно багато. Ще була на люксі така сумка, пише, що Gucci, ну це, звісно, не Gucci. А, були ось такі лофери, це не натуральна шкіра, точніше мюлі, але вони абсолютно новенькі. А, светрик від Mango.
А ще непоганий кардиган, тут сто відсотків вовна. Мені подобається його такий насичений темно-синій колір. Було багато светриків від ейч енд ем, але в перший день я не рекомендую їх купляти, хіба якщо щось дуже-дуже подобається.
Це я забігла на львівський Євросеконд-хенд в день завозу. Взяла декілька класних речей, покажу вже вам вдома, тому що щось знімати було неможливо, бо приміщення маленьке, а дуже багато людей.
Я ще була на завозі в понеділок в Євросеконд-хенді. Ці всі речі мені обійшлися в п'ятсот п'ятдесят гривень. І зараз зробимо разом з вами розпаковочку. Для Єви я взяла такий світшотик від ейч енд ем. Дуже красиву блузу з прошвою від бренду Zara. Взяла трішки навіть люксику. Перше, це такий дуже красивий топ, бренд Akris. У нього просто неймовірний склад. Тут п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків шовку. Красивий базовий топ. Для себе взяла такий топ від Zara з красивою спинкою. Він небагато заважив, думаю, літом буду його носити. І ще придбала такий кардиган від Massimo Dutti. Він іде укорочений, з дуже красивими гудзичками. Наступна річ, яку я придбала, надзвичайно красивий джемпер від люксового бренду Akris. Він іде сто відсотків тонкої вовни, по боках має такі розрізики. Дуже красиве поєднання бежевого та гірчичного. Ось, стан нової речі. Його я взяла на люксі, але там ціна вже була трішки дешевша, бо це було, вроді би, третій день після оновлення люкс-товару.
Ще хочу показати вам декілька позицій з самого секонд-хенду. Що мені сподобалось, це така піжамка від Manor. Це сто відсотків шовк, мій розмір, але стан так собі, тому не купила. Вперше мені зустрічається цей бренд, це Manolo Blahnik, люксовий бренд взуття. Такі доволі цікаві босоніжки. І ще сподобались такі плетені в стилі Balenciaga черевики, дуже красиві.
Я була зранку на завозі і покажу свої покупки, що я купила. Перше, це такі рукавички з натуральної шкіри. Для Єви капронові колготки, джинси, дуже класні. Такі, це ейч енд ем.
Два топи. Це теж я брала для Єви. Ще один ось такий. Взяла дуже класне взуття. Це бренд Zara, тридцять третій розмір. Дуже, дуже хорошому стані і ще є носочки. Це все мені обійшлося в п'ятсот сорок гривень.